Привіт, привіт, любі дорогі скорпіони! Це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, які підказки приготував вам Всесвіт на цей місяць липень. І так, кожен продумайте про свою ситуацію, задайте запитання, і карти дадуть вам відповідь. У мене чотири колоди Таро, і з кожної колоди я буду витягувати для вас по чотири карти. І так, перша карта. Король мечів. Король мечів – це людина, яка буде присутня у вашому житті в липні. А це людина, яка відповідає за документи, можливо, ви збираєте якісь документи, і ця людина буде вам допомагати, або це буде залежати від цієї людини, наскільки швидко вони зробляться. А людина може давати вам якісь консультації, ви будете звертатися за питанням, якийсь центр, чи в... І ця людина буде вам надавати консультації. І так, ще одна. А, справедливість і помірність. Це помірність. Помірність в усьому. Тобто тут така ситуація, що треба буде вам почекати. Це також карта про те, що треба дати час на все свій час. Карта помірності, все в міру, в міру все добре. І також про чесність. А це карта про чесність з собою, всередині, ваші цілі, можливо, така буря емоцій, і вам треба а, переглянути свої цілі. А чи ваші цілі, чи до ваших ви цілей йдете? А, тому що тут а, карта якраз такої гармонії, внутрішньої гармонії. А, бачимо, що переливають чашу, воду, водичку з однієї чаші в другу. І буває, що отак от людина все життя переливає з пустого в порожнє і не бачить результату. А не бачить результату, тому що йде не своїм шляхом. Дуже важко зрозуміти, чи ти йдеш своїм шляхом, чи не своїм. Е, і тут треба задавати питання не комусь, а власне собі. Чи ти вибрав правильний шлях, чи ти йдеш по чужому шляху, бо кого, у когось таке є, і, а, типу, я теж так хочу, а насправді я того <laughs> не хочу. Тут така має бути гармонія і баланс. Давайте витягнемо ще одну карту на оцю гармонію і баланс. Що у вас там твориться, бо вже цікаво. А, все добре, ви йдете, тут свят, свято, і вас запрошують на якісь іменини, уродини, шістка. Шістка чаш – це також про коло друзів або сімейне коло, де ви попадаєте як в сім'ю, де вас люблять. Це таке коло любові, обмін подарунками, обмін енергією з минулого. Це також карта минулого, людина, яку ви зустрінете з минулого. Можливо, вам хтось напише або зателефонує людина, яку ви давно не бачили, і ви будете дуже раді чути цю людину, дуже будете раді бачити цю людину, якщо вона з'явиться в вашому житті. А ви поринете у такий а, світ спогадів. Світ спогадів ви поринете, вам буде дуже-дуже добре. І це також е, про подарунки, про подарунки долі. Так. П'ятірка, щось вас розочарує. П'ятірка чаш – це розчарування. Давайте дивитися, що вас розочарує. А можливо, це, якщо брати шістку тут, шістка – це спогади і така чуть-чуть якби спогади, радісні ситуації ми згадуємо, а тут п'ятірка, чаші розбиті, сльоза – це про те, що про ностальгію може бути, що ви сумуєте за кимось, за чимось. Ну, тут так як я, за, за, за тими часами чудовими, які були, за таким станом спокою, якогось такого щастя, за станом щастя. Але дивіться, тут чаші розбиті, довго не будьте в тих енергіях, тому що тут дві чаші повні, людина не бачить, що вона йде правильним шляхом, що майбутнє, воно ще прекрасніше, чим минуле. Минуле вже минуло, ми йому дякуємо, згадуємо з вдячністю, але йдемо вперед і думаємо про прекрасне майбутнє, яке нас чекає. Тут дві чаші повні. І людина дивиться тільки на розбиті, на перевернуті чаші. Завжди дивіться свою силу, свій потенціал, не розчаровуйтеся, не порівнюйте себе з іншими, не обесцінюйте себе, дивіться в свою силу. І буде вам посміхатися доля. Так, наступна колода. Цікавий у вас розклад імператриця, попри те все, що ви <laughs> тут і ностальгія, і такі спогади, ви імператриця. І це про чоловіків і про жінок однозначно, тому що імператриця – це енергія, енергія радості, задоволення від життя, такого земного життя, кайфу від життя. Це господиня, це хлібосольна господиня, яка, з якою завжди комфортно, яка вміє покерувати, можливо, це ваш бос, чи ви є босом, лідером, який керує і керує дуже справедливо, вправно і є сам лідером, є сам прикладом. Також це карта релаксу, відпочинку, карта творчості, тому що імператриця завжди повна чаша творчості, повна ідей, Ось такі будуть панувати у вас енергії, енергії імператриці, тому що карти – це не тільки картинки, це в першу чергу енергії. Можливості, двері можливостей відкриваються у ваше життя. І ці двері можливостей – це подарунок долі, дивіться, повна жменя, доля, Всесвіт дає вам повну жменю якихось можливостей. І це грошові можливості, і не тільки грошові, це про цінності. В першу чергу і про гроші, як таку головну цінність на землі, але і про інші цінності, про здоров'я, про відносини, про стосунки. Ідуть великі можливості в ваше життя. Всесвіт вам дає цілу жменю можливостей. Вам треба тільки їх прийняти і відстежити, і не пропустити. <laughs> Так, дуже чудово. Карта учителя, ученика і карта традицій. Тут, зважаючи на те, що імператриця, імператриця і це може бути пара, <laughs> може бути пара або людина йде у ваше таке життя, у ваше життя така традиційна, консервативний мужчина, який знає, чого хоче від життя, який такий, як учитель, такий консервативний, з традиційними поглядами на життя. І також це про вчителя. А можливо, ви підете десь вчитися, або зустрінете таку людину, яку будете слухати, якою будете надихатися. І ця людина буде вас мотивувати, тому що зараз багато зустрічей не офлайн, а так і онлайн. Ви можете слухати якогось спікера, який говорить те, що вам хочеться чути, корисну для вас інформацію. Або ви будете учнем, або ви є тим учителем, який вчить всіх. Можливо, це ви учитель. Так, з цієї колоди ще одну карту витягну. Іде у ваше життя якась така можливість. І знову, а це вже справедливість, помірність і справедливість. Справедливість – це про, а, також про таку, це і про гроші, і про справедливість в житті. Вона більше про те, що ви попадаєте в житті в якісь такі ситуації, де вам добре, де чесно все, де е, вам все зрозуміло. І це про те, якщо ви шукали роботу, можливо, це і є оцей бос ваш, є відкриті можливості, ви шукали роботу, знайшли, і ви попадете в дуже хороший такий колектив, де ви себе будете добре почувати, де вас будуть цінити. І також це карта, коли ви переоцінюєте свої цінності всередині себе, справедливо оцінюєте себе. А, так, наступна колода.
Що тут нам скажуть? Карта неспаних ночей, якісь тривожні стани будуть у вас, багато тривоги, багато розмов, багато інформації, яка вам не подобається. Це може бути і не тільки на роботі, можуть бути сімейні якісь такі а, конфлікти. А, давайте подивимося. Можуть бути сімейні конфлікти, бо йде інформація більше про сім'ю. Завершується якийсь період в вашому житті. Тут якийсь конфлікт і щось завершується. Щось однозначно вже відходить, відживає, і людина вже більше не хоче так. Тому що тут людина тривожиться, переживає і розуміє, встає на ноги, розуміє, що так, як вона жила дотепер, так вона не хоче, так не буде, вона так більше не зможе. Хто б це не був, чи чоловік, чи жінка, думайте про свою ситуацію. Людина більше так не може, щось іде з її життя, і іде те, що вже віджило, що цій людині вже не служить. Відпускайте з легкою душею. Це вам уже не служить, ви вже стільки ночей не спали, ви вже стільки всього передумали, і вам пора встати з колін і йти дивитися, хай ці всі ворони відлетять, і ви йдете до світлого майбутнього. Давайте дивитися далі. А, Паж Пентаклів, все починається у вашому житті, тому що пажі – це завжди про початок чогось. І це про чудовий початок, <laughs> тому що зразу паж Пентаклів, паж з грошима. <laughs> Паж – це маленькі гроші, це тільки початок, можливо, бізнес якийсь ви а, а, створили, або тут по тих картах ви можете, якщо це ваша тема, ви довго думали, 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 завершили той період, сказали, все, думати не буду, починаю а, діяти. І почали діяти, почали створювати бізнес, вкладатися, тому що а, пажі – це щось нове, якась молода енергія йде у ваше життя, яку ви хочете втілити, яку ви плекали і будете зараз втілювати. Це також ще про те, що, можливо, ну давайте ще одну карту витягнемо, що нам покажуть. Це у вас є, у вас є все. Ви все вмієте, ви все знаєте, вам тільки почати робити. От, можливо, нема віри в себе, є все для того, щоб робити, але нема віри в себе. І ви скажете, все, я знаю, чого я хочу, я знаю, куди я йду, вірте в себе і по вірі вашій дано вам буде.
Так, треба пройти трансформацію, а внутрішню трансформацію, тому що тут дійсно йде інформація, що ви самі собі можете придумувати якісь обмеження, і вам треба пройти такий духовний трансформаційний шлях віри в себе і в те, що треба починати. Так що сміло починайте, переосмислюйте, цініть себе, любіть себе. І остання колода Таро така дуже гарна, золота. <laughs> Так. І вам потрібна допомога. А ви це розумієте, але не хочете признатися нікому. Признавайтеся, вам потрібна допомога, у вас все є, вам потрібна підтримка, щоб вас підтримали добрим словом, не так грошима, але, можливо, і грошима, бо п'ятірка пентаклів, що ви переживаєте, що ви не будете заробляти цим гроші, що ви, чи вам не вистачить грошей на вкладання. Проговорюйте все, просіть підтримки, все розмовляйте. Король. Король жезлів, у вас є ця підтримка, є ця людина, яка вас підтримує. Вам треба тільки попросити, є людина у вашому житті, а, яка вас підтримує. От іще одна підтримка, бо карти попадали. А ще підтримка рицар на білому коні також вас підтримає. Буде у вас і транспорт, і ідеї, все вам прийде. Головне вам собі дозволити. І остання карта імператриця, знову імператриця. Дивіться, які чудові енергії. Господиня, імператриця. Ви імператриця, вам все вдасться. У вас енергія лідера. Тому, ну, може бути і чоловік з такою енергією імператриці, справедливий лідер, і також і жінка. В основному така хліб, теж завжди в цієї людини порядок, вона знає, що вона робить, вміє покерувати, вміє всім розказати, бачить потенціал і свій, і людей. Ось така хороша буде у вас, <laughs> дуже цікавий ваш розклад. Мені подобається, скорпіони, стільки всього, <laughs> таких багато буде емоцій, а я від себе бажаю вам успіхів, ем, радості, терпіння, іти до своїх мрій і не, не збиватися зі шляху. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!